Хто знає, що це таке? Пізня весна, саме сезон для ось цієї рослинки. Це у нас ревінь. Овоч, не овоч, виявляється, що таке овоч. Але будемо готувати з нього традиційний англійський десерт. Пиріг з ревенем.
Обіцяла готувати традиційний
Традиційний англійський десерт з ревенем і яблуками, але плани трошки змінилися. Сьогодні ввечері у нас пікнік на природі в саду, і тому зручніше буде, напевно, приготувати той же самий пиріг, тільки у вигляді кексів. Що у нас по інгредієнтам? Ревінь, тут сто п'ятдесят грам, два яблука, приблизно двісті грам чищених вийде, сорок грам горіхів. Для тіста три яйця, треба відділити жовтки від білків, борошно, п'ятдесят грам борошна і двадцять грам крохмалю, сто грам цукру, десь чайна ложка кориці, а це трішки цукру, тут приблизно ложка півтори на ревінь.
Вся англійська кухня надзвичайно невибаглива.
Ну ось, і все.
Цей пиріг не є виключенням. Готується дуже швидко, тому одразу вмикаємо духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів і починаємо приготування.
Свого часу я була досить здивована тим, що ревінь досить популярний овоч у Великобританії. Його готують тут часто, вирощують в дуже багатьох садах, продається в магазинах пофасований. І в своєму дитинстві я пам'ятаю, що ми фактично нічого не готували з ревеню, ну, окрім компотів, напевно. І їли його просто так, <laughs> коли були дітворою. Колись у нас у мами в саду був теж кущ ревеню. Ми дітлахами бігали на вулиці, рвали його, посмикували, допоки пізніше старшим хлопцям не сказали, що то у нас тютюн росте в саду. І одного ранку прокинулися, а його хтось викручував <laughs> з корінням серед ночі. Так ось, коли ми приїхали сюди, в Велику Британію, я була здивована, що тут вирощують ревінь, і з нього надзвичайно багато страв дійсно готують. Кекси, випічка, желе, різні десерти. І люди його якраз ось в сезон дуже активно використовують. Ну і, звичайно, зацікавилася рецептами, що з нього можна приготувати. Але ось уже третій рік і досі так і не наважилась щось з нього робити.
Що з нього вийде?
Це вперше сьогодні. Але для цього вибрала дійсно традиційний рецепт.
яблучного пирога, який тут готують досить часто. Взагалі, яблука Pink Lady англійські, яблука свої, вирощують їх тут багато. Колись ми жили в Кенті, в графстві Кент, яке вважається садом Англії, і там було надзвичайно багато ферм з яблучними деревами. Але е, так вже ж склалося сезон ревеня на початку літа, кінець травня. І частіше зараз уже зустрічається різних страв поєднання полуниці з ревенем. Полуниці у нас сьогодні немає, тому є, напевно, минулорічні <laughs> ще яблука. І тому чистимо зараз саме їх і будемо додавати разом з ревенем у наші пироги, кексики. Ревінь я вже почистила, буду його нарізати і додавати цукор, щоб трішки пустив сік. Ревінь складаємо в мисочку, додаємо десь півтори ложки цукру, легенько перемішуємо і відставляємо в бік. Поки що займемося яблучками, почищеними не дуже акуратно, але це абсолютно не має жодного значення, оскільки все буде випікатися у тісті. До речі, чому я була здивована, що ревінь настільки популярний у Великобританії? Адже це зовсім не європейська рослина, це азійська рослина з роду гречаних. І в Великобританії, в країнах Скандинавії її почали вирощувати і використовувати лише у вісімнадцятому столітті. Тобто це абсолютно не місцева рослина, але вона настільки популярна і настільки її часто використовують у випічці, що англійський пиріг з ревенем – це все-таки класика. Зараз я буду шуміти, збиваючи білки. Причому білки не потрібно збивати до густих піків, лише Трішки.
Наші білки збилися до таких м'якесеньких, легеньких піків. Після цього поступово буду додавати цукор.
Перш ніж дороблювати тісто, змішаю крохмаль з борошном. І класичну корицю, класично додаток до яблучних пирогів, взагалі страв з яблуками. Продовжую шуміти, додаючи поступово цукор. У нас академічна цукрова суміш, до неї зараз будемо додавати борошно. Борошно, крохмаль і корицю. Знаєте, я, мабуть, фанат англійської і британської кухні лише за те, що вона надзвичайно проста, легка і досить така, можна сказати, сільська, близька мені. Ніяких тобі делікатесів, ніяких складних процесів, все дуже просто. Замішав, замісив, виклав, <laughs> приготував. Той самий ростбіф. Обваляв у спеціях, запік, і тобі недільна страва готова. З ревеня я попередньо зцідила сік, але його не так і багато вийшло. Буквально чайна, дві чайних ложки. Так, тут перемішуємо наше тісто. Уже готове з ревенем, з яблуками. І зараз будемо викладати у форми для випікання кексів. Накладатиму повненько, адже ні розпушувача, ні соди тут немає, лише білки, тому тісто сильно підрости не повинно. Ось так руками подрібнюю волоські горішки.
Кожний кекс.
Духовка у нас вже розігрілася, тому ось ставлю, ну, хвилин на п'ятнадцять має бути готова.
Поки наші кексики випікаються в духовці, я сходила в сад і ось таку красу принесла, аби прикрашала наш стіл.
Час відкривати. Ось. Я думаю, навіть пробувати зубочисткою, чи спеклися не варто, тому що зовні видно, що вже готовенькі. Дві порції. Зараз буду обережно діставати і викладати наступну порцію.